Займати чергу з ночі це не спогади 90-х, а сьогоденні реалії українців, які хочуть отримати посвідчення водія. Люди тижнями чергують під сервісними центрами МВС або штурмують сайт відомства, аби записатися на іспит із кермування. Чому здавалося б, цілком слушний намір держави звести на нівець корупцію під час одержання водійського посвідчення породив нові схеми? Мої колеги оглянули ситуацію навколо водійських іспитів у різних регіонах України. Дивіться далі. На годиннику сьомо ранку біля паркану столичного сервісного центру МВС. Черга усі прийшли отримати талон на здачу практичного іспиту з водіння. За півгодини до відкриття є 14 списку. Я намагаюся вже цей талончик напевно третій тиждень впіймати. Вікторія вже місяць не може потрапити на іспит. Каже, для неї посвідчення водія це своєрідний елемент безпеки для родини. Такий зараз стан Україні і на випадок евакуації потрібно мати ну, такі вміння, навички і документ, звичайно, щоб дозволяв. Оскільки чоловік воює, то щоб я могла свою родину, теж ну, вивезти чи евакуювати. Черги на складання практичного іспиту з кермування стали рости під сервісними центрами з минулого літа, коли почали впроваджувати прозорі іспити, аби викорінити корупційні схеми. Що кількість екзаменаторів і кількість бажаючих працювати виключно на зарплату значно зменшилась. І це є так. На даний момент там в районі 20... Тисяч гривень зараз отримує наш екзаменатор. До того ж, скласти практичний іспит. Тепер можна не в кожному сервісному центрі МВС. Наприклад Київської області було 12 сервісних центрів, в якому досить ефективно працювали екзаменатори, Але внаслідок реформи із 12 залишилось 3. Але об'єм кандидатів водії, які хочуть отримати посвідчення водія, він не зменшився. На цьому автодромі на Київщині відточують навички майбутні кермувальники. Марія лише починає практичні заняття після курсу теорії, але дефіцитний талон на іспит вже вполювала. Я його брала десь днів за 20 чимось до іспиту. Пощастило, ну дуже завчасно треба шукати. Втім, алгоритм бронювання також не завжди слушний варіант. У київському сервісному центрі наводять статистику: кожен третій талончик згорає. Люди бронюють місце у черзі заздалегідь і не приходять за липень. Місяць 2024 року. Наразі на три екзаменаційні хаби було згенеровано близько 8 тисяч талонів. З них ми надали послуги з прийняття практичного іспиту близько 5 тисяч громадянам. Однак всі решта талони, які були отримані громадянами, або були скасовані адміністраторами сервісних центрів, або скасовані громадянами самостійно ж на ранок коли ми проводимо знімання у цьому терміналі лише сім талончиків серед щасливців і наша героїня і бажаю успіхів усім хто сьогодні бажає здати істи отримати талончик найголовніше отримати талончик Урешті – лише емоції розпачу талонів нема Пропускається людей 10 чоловік за день 15 – це як як працює ця система, коли два тижні неможливо нічого взяти? Ти ще прокинувся о опять ранку, і тобі якось треба почувати себе добре, щоб його скласти нормально, але ти розбити, бо ти ну не спиш з шостої, з п'ятої ранку? Посилює ажіотаж у сервісних центрах і те, що практичний іспит з водіння тепер можна здавати необмежену кількість разів, тоді як раніше було лише три спроби. Зараз дозволили більшість спроб, але вони всі. Через кожні 10 днів на 11 ви маєте право прийти скласти іспит. Якби трошки зменшили термін, можливо, тоді б більше було можливості для учнів. Аби отримати омріяне посвідчення, люди їдуть в інші регіони. Віталіна з Києва приїхала в Запоріжжя. У столиці дістати талон на практичний іспит не змогла. Коли я туди приїхала, там вже не було їх. Ну, типу, і на наступний день не можна було взяти. Отак от. Скільки разів намагалися отримати? Ну, вісім. 8 разів у Запоріжжі. Віталіна талон отримала одразу. Однак у прифронтовому регіоні інша проблема через постійні повітряні тривоги довелося прийти у сервісний центр вдруге. Тривога була, і повинна була на наступний день. взяти. Ми щоденно проводимо моніторинг наявності талонів і у разі відсутності їх, і також зарахуванням можливості сервісного центру, тобто кількості адміністраторів, проводиться догенерація талонів. Талончиків і у рівному У терміналі можна взяти його одразу на поточний день і на три наступних. Скільки вільних багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десяток вже є. У нас достатньо є талонів на практичний іспит. В нас в сервісному центрі МВС міста Рівне залучено п'ять екзаменаторів до прийняття практичного іспиту. На кожного екзаменатора виділяється по 18 талонів на день. Це 90 талонів на день. І щодня звідси ви. Пускають новоспечених водіїв. Руки трусяться, ноги трусяться. Ой, щаслива дуже. За третім разом, але здала. Аби система працювала як швейцарський годинник, до того ж у всіх регіонах, на сайті Кабміну представники Української асоціації автошкіл навіть створили окрему петицію. Якщо там от і брати Європу, там іспит призначають людині на такий-то день. От вона здала правила. І їй призначають іспит на такий день практичний. Тобто в них йде нормальна черга і людина знає, на коли йти здавати. А у нас такого нема. У нас, щоб здати іспит практичний, треба зловити талочик, я був змушений написати цю петицію. А поки ажіотаж зберігається, на ньому намагаються нажитися винахідливі спритники, бо там, де є підвищений попит, неодмінно буде пропозиція. Ділки пропонують за гроші здобути талончик на потрібну дату. Для цього використовують спеціальну комп'ютерну програму або пропонують постояти в черзі замість вас. Знову ж таки, за виногороду ні на коломіїці на подробиці жанасидорук. «Інтер», телеканалинтермарафон єдині новини.